Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні буде таке епізодне відео. Я просто зараз під'єднуюсь до вас, покажу, розкажу і на цьому все. По-перше, хочу сказати, що з листопада місяця буде в мене повертатися рубрика, скажімо так. Будуть такі відео на тему готові роботи місяця. Я вчора у дитини взяла зошит, самий звичайний, на 24 аркуші. Просто взяла маркер, написала готові роботи. Все. Все. І з листопада місяця я буду сюди записувати готові роботи та їхню вагу. Дуже цікаво мені знов порахувати, скільки я буду вив'язувати пряжі за місяць. Я думаю, небагато, бо зараз переважно я в'яжу шкарпетки, це переважно, але дуже скоро все зміниться, бо в планах дуже багато плечових виробів. У мене стільки ідей, стільки натхнення, просто мене прям розриває. Також хочу в цьому відео показати нарешті шкарпеточки, які я попрала, заблокувала. Показати шкарпетки, над якими буду, може, навіть сьогодні працювати, може, навіть встигну одну шкарпетку сьогодні дов'язати. Та також хочу показати вам посилочку, яка до мене приїхала посилочка. Там було дещо для мене, дещо для хлопців. Я потім, як тут трошечки наведу лад, я обов'язково ці речі відправлю їм. Мене попросили не показувати їх, без проблем, як скажете. <laughs> І ниточки. Ниточки для в'язання — це взагалі, коротше, круть і окрема любов. Тож, зараз я все підготую і під'єднаюсь, все вам покажу. Мабуть, одним із перших, що вам покажу, це шкарпетки. Давайте. Ось такі вони вийшли, різні. Воно видно, що це пара, але вони різні. Не набагато зсунулася секція, як ви бачите, але це таке, ну, нічого. Головне, що вони будуть виконувати свою головну роль, це зігрівати ніжки. І м'якенькі, тоненькі, кольорові, такі, ну, прикольні вийшли, мені подобається. Відправляються вони у мене до всіх інших шкарпеток. Ось, і шкарпетки наступні, які я в'яжу, я вже вам показувала, це в дві ниточки мохер на кобохо, ось така. На кобохо колір 87718. Мені вона зайшла дуже класно, тільки я вже казала, що почала цю шкарпетку в'язати резиночкою 3 на 1. Сама резинка 2 на 2, потім 3 на 1, і всю шкарпетку, мабуть, я буду в'язати саме резинкою. Чомусь мені захотілося трошечки рельєфу, скажімо так, не дуже, але ось. І наступні шкарпетки, мабуть, почну ось так. Теж 3 на 1, тільки навпаки 3 виворітніх, одна лицьова буде. Десь так. Ну, не знаю, мені дуже щось сподобався <laughs> виворіт цієї шкарпетки і, мабуть, я так і зроблю. Тільки яким кольором це буде шкарпетка, поки що не знаю. Так що ось такі справи на зараз. Далі давайте я вам все-таки покажу посилочку. Дуже-дуже класну посилочку. Ні, давайте все-таки пройдемося ще по готовим роботам. Я забула просто, що в мене є 4 готових пледи, які я буду прати, потім прасувати, коротше, проводити їм ВТО. Перший, а ні, 3 пледи, бо ось цей він був, я його просто наново хочу попрати. Значить, ось перший пледик обв'язався повністю вже. Зелена обв'язочка на зеленому пледі. Другий я робила ось цей. Синеньким таким блакитним обв'язувала. І третій плед у мене тут іде половина пледа. Зелена обв'язка, потім ниточка закінчилася, і я... Ні, спочатку я синю, а потім зеленим продовжувала. Ось пів пледа зеленого, половина пледа синього. Ну, в принципі, воно нормально. <laughs> На цьому з пледами все. Тобто 4 пледики в мене будуть ще до поспішайок. До речі, скоро будемо збирати їм посилочку. От дуже вже багато речей і комфортерів. Ще декілька комфортерів хочу дов'язати, мабуть, якщо встигну <laughs> дов'язати. Ось, і будемо збирати посилку. Так, щось я трошечки задумалась, бо насправді роботи вдома уйма. Уйма, я не можу, я хочу з вами поділитися цією красою. Тепер я хочу показати нарешті вам посилочку, бо ниточки класні і трошечки я здивувалася, якщо чесно, тому що я бачила фото ниточок, але, ну, фото це фото, а коли вони прийшли, я, ну, трошечки була здивована. Зараз поясню чому. Значить, чому я здивувалась? Тому що ось це моя бобіна, з якою я в'яжу ось ці квадратики. Да? Це я собі дорогу відмотувала. Це моя бобіна, з якою я в'яжу квадрати. А це бобіна, яку мені прислали. Ви бачите різницю? О, ось так. Нема різниці. Я вам скажу так, що це один і той колір. Я не знаю, чому зараз камера так реагує, але різниці Немає. Чи є? Ну, це не Центуріон. Це червоний, це вишня, просто, може, різні партії. Ось так ось. Ну, видно, що вона однакова. Тільки камера чомусь дуже чутлива в мене, мабуть. Коротше, <laughs> в мене додалася ще Чернігів вовни бобіночка. Буду в'язати. Дякую, Богдан. Це посилочка від Богдана. Якщо не сказала, може я забула, бо емоції трошечки такі. <laughs> Ну, я приємно вражена. З Вінниці прийшла посилочка від Богдана. Дякую велике. Ось, значить, це така сама ниточка, тільки кольору джинс. У мене, до речі, теж чи то був, чи то є, щось я зараз не згадаю, де ця моя бобінка. Але є, ця ниточка в мене є. Теж бобіна. Ось так давайте покладемо. Та ось такі ниточки. Це, наскільки я пам'ятаю, ці ниточки продаються в Аврорі. Так, тон 27А, 180 метрів на 100 грамів. І це 100% поліестер. Так, 100% поліестер. Що буду з них в'язати, не знаю, але обов'язково щось придумаю. Щось придумаю. Може навіть... Ні, я подумаю. Так, ну це потім. І ось такий залишок тут, мабуть, з півмоточки. Я не зважувала. Це колір 20998 на Кобохо. Я такої, до речі, етикеточки не бачила. Все як у шкарпеткової пряжі, 75% вовни, 25% поліаміду і на 100 грамів 400 метрів. Дуже цікавий колір, він такий нерівномірний. Знову ж таки, на камеру це не дуже помітно, в житті видно, що це дві ниточки, одна темно-синя, друга така більш блакитна, і вони поєднані між собою. Дуже класно. Ось такі дві ниточки. Я не знаю, що це за ниточки, якщо чесно. Не підпалювала, але тест з сірниками він пройде. І бавовна. Це 100% бавовна. Якщо я не помиляюсь, це бавовна від Ярослав. Теж в мене є десь новенькі такі фіолетового тільки кольору. Тож буду, це для поспішайок буде. 100% для поспішаючок. Так що ось така посилочка від Богдана прийшла. Дуже-дуже величезне тобі дякую.
Клас. <laughs> Дякую. Так що буду працювати далі. І знову ж таки нагадаю, що з наступного місяця, з першого числа, тут зовсім-зовсім трошки залишилось, я буду вже писати і відмічати готові роботи листопада, і в кінці місяця будемо підводити з вами підсумки. Але ж знову таки, я скажу, що готові роботи у мене прямо не з першого числа, там по 30 буде, а десь з 25 по 25, бо треба зняти відео, щось може десь попрати, встигнути заблокувати, щоб там 30-го, 31-го це відео випустити. Тож, якось так. Все, дуже сумбурний, дуже такий незрозумілий епізод в мене вийшов, але все-таки я радію, що я змогла з вами поділитися своєю радістю. Все, пішла працювати, прибирати, в'язати, щоб було що вам показувати. Все, всіх люблю, всіх цілую, всіх обіймаю. До зустрічі і всім пока-пока.